Давненько не був вже в центрі. Бродвей. Біля фонтану Нептуна щось відбувається.
Nie zaciskaj pasa! Zaciśnij pięść! Nie zaciskaj pasa! Zaciśnij pięść! Nie zaciskaj pasa! Zaciśnij pięść! Nie zaciskaj pasa! Zaciśnij pięść!
Mieszkania dla wszystkich, nie tylko dla bogatych!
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 Mieszkania dla wszystkich, nie tylko dla bogatych! Mieszkania dla wszystkich, nie tylko dla bogatych! Mieszkania dla wszystkich, nie tylko dla bogatych!
Pustostany w ręce ludzi!
Спочатку почула, що це по-іспанськи кричать, а потім прочув, що мешкання для всіх, не тільки для багатих. Житло для всіх, не тільки для багатих. Люди без житла, житло без людей. Такі лозунги. Соціалізм. Соціалісти. Ну, не це ще, не радикальні. Ну, крикливі. Львівська франшиза «П'яна вишня», як завжди, не дуже користується попитом. Але займає своє місце. Завжди заворажуючі місця. Ну, якщо тут рідко бувати, не частити. Це супер. 10 градусів на вулиці. 28 квітня. Чуть не впав. Задивився на дисплей камери.
Лех Батковський. Люди труть цю книгу. Хоча вона не затерта, я бачив, чоловік потер. Не такий він великий центр. Ходжу без навігатора. Все знайоме. Хоч і не був тут вже пару місяців. А то може і більше. Місяці 3, мабуть. Так, отака ось будівля. Що це? Зараз підійду, почитаю. Музеєм Другої світової війни. Масакра. Часто люди говорять масакра, це таке як збурення і здивування, <clears throat> і, ну, якась може агресія. Це я так. Масакра — це різаніна в перекладі, але в польському воно означає якесь інше значення має. Треба почитати. Часто люди, які більш такі культурні, замість курва кажуть масакра. Цей міст розвели підняттям. А я ще ходив біля нього, дивився, думав, наче його не розведеш в бок, як інший міст. Той вдоль річки розкладається по низу і стає вдоль берега.
Хорошо в тіньку і на сонці добре. Ще весна. Інсталяція. Сонце засвітило. Це також Друга світова. Ззаду в сторону, точніше, за цією стелею далі прямо музей, от цей музей Другої світової. Сучасний будинок. Знов центр центровий. Літак.